На соборі двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року до Статуту про управління Української православної церкви було внесено зміни, які говорили не тільки про адміністративну самостійність, що вже існувала, а й про повне відмежування від Московського патріархату. Статуту було прибрано всі вказівки на те, що Українська православна церква є самокерованою частиною ер пе це. Відтепер постанови соборів ер пе це не є дійсними для Української православної церкви. А предстоятель нашої церкви припинив своє членство у Священному синоді ер пе це. Також було припинене поминання імені Патріарха Московського на богослужінні в усіх храмах та монастирях Української православної церкви.